Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо ось такі EX-драйви. Це міні-мото, дитячі, вікова категорія, ну, плюс-мінус 7-12 років. В принципі, це все дуже індивідуально. Двигунчики тут стоять двохтактні, з об'ємом 65 кубічних сантиметрів. Ось такий фільтр, одноциліндровий, двохтактний двигун. Ось таке знизу кріплення на чотирьох гвинтах. Також тут встановлене відцентрове зчеплення, тобто коробки передачок такої немає. Просто починаємо витискати газ, і він поїхав. Передається передача ось тут, виходить із редуктора зірочка, яка вже через ланцюг передає свій привід на заднє колесо. Карбюратор, все як має бути. Кранік також присутній, стартер ручний, але з легким пуском. Тобто, як в бензопилках зустрічається легкий пуск, так само і тут. Тяжкого нічого немає. Вилочка вже під спорт, перевернутого типу спорт. Позаду амортизатор моно, він не налаштовується, є як є. Колеса у нас 10 попереду та позаду. Дискові гальма також, що передні, що задні. Відторможується гарно. Вихлопна труба. Зараз в наявності в двох кольорах, ось такий помаранчевий і салатовий кольор. Також додатковою штукою є те, що в нас є ось такий запобіжник. У випадку, якщо трапляється екстрена ситуація, його можна прив'язати до себе, там до ременю чи до браслету, щось на кшталт того. Якщо у екстреній ситуації ковпачок цей злітає, двигунчик глохне. Або ж просто, якщо ми хочемо заглушити, нам не потрібно кудись туди тягнутися, у нас є кнопочка «Стоп двигун». Задні гальма, передні гальма, газ, все продумано і все серйозно. На сьогоднішній день ці мотики коштують 14 750 гривень. Тому, друзі, переходьте за посиланням. Під відео буде посилання окремо на помаранчевий і окремо на салатовий. Тому, друзі, переходьте, доставляємо новою поштою, доставляємо нашим автомобілем по всій Україні. Без передоплат ви нічого не втрачаєте. Дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. Всім гарного та вдалого дня.